У нас сьогодні особлива передача авто, тому що її власник сам захищав, на жаль, ми говоримо про це в минулому часі, захищав нашу батьківщину, геройськи це робив. Сьогодні його родина прийняла рішення, щоб транспортний засіб, який вони купували для своєї близької людини, для свого сина, для свого чоловіка, для свого батька, для свого брата, щоб вона далі продовжувала виконувати бойові завдання і допомагала, і, напевно, зберегла життя хлопцям тим, які продовжують захищати нашу батьківщину.
Він був відповідальним, він був сильним, мужним, і в нього хватило смілості сказати своїй родині: ви їдьте, а я поїду за вами. А насправді він скрив. Він для своєї родини був, для своїх дітей був приміром, був образцом. І діти з його примір беруть, і зараз дуже-дуже йому одному і другому моєму внуку не вистачає батька.
Для мене, ну, це не просто папа, це не просто батько, це друг, з яким ми піднімали різні теми від будівництва до машин. У нас були грандіозні плани.
Коли він був на полігоні, він мені завжди казав: "Валічка, ти почекай, бо в мене там тридцять хлопців мене чекає. Мені треба тридцять пирожків, шістдесят котлет, відро яєчок. А ти почекай, і я мушу їхати. А там мене хлопці чекають. Це мої діти, і я мушу бути з ним, я відповідальний. Це мої курчата, він казав. Я за них відповідальний.
Він воюючи казав нам: я вернусь, помию ноги в Криму, вернусь і заберу вас, поїдемо всі вместе. Ми такі: окей, хорошо, їдемо, клас. Важко, що ці плани так і лишаються планами, мрії лишаються мріями. Але це людина, про яку я можу говорити, гордо піднімаючи голову, і пишатись тим, що він мій батько, що я його син, і що я ношу його прізвище.
Він не йшов за званням, він не йшов за якимись погонами чи шевроном.
Мав диплом інженера, вищу освіту, пройшов військову кафедру в Житомирській політехніці, отримав первинне звання молодшого офіцера, згодом отримав лейтенанта. На цьому його військовий досвід закінчився, і він виховував дітей, будував сім'ю, сумлінно працював.
І нам зараз його дуже не вистачає. Я б зараз щось його спитала, і мислено я собі подумала, тут я би зараз спитала Ігора, як би він мені сказав, але я не можу.
Мій брат пішов не за погонами, а він пішов задля того, аби ми були за його великою спиною і захищати свою батьківщину. Хто, якщо не він, хто, якщо не ми, казав він.
Коли е, я вже знав, що, ну, що він загинув, ми приїхали в Житомир.
Тиждень чекали тіла, і я вам скажу, що це, мабуть, найтяжчий тиждень в моєму житті був.
Тоді, як ми взнали, що він загинув, до нас додому прилетів аїст. Але я так у вікно гляну, ой, кажу, мої качки ходять. Як я встала, дивлюся, а це аїст вечором. Ну, це вечором було. А утром я встала, мені там треба було яблука нарізати. Я в сім ранку стою, там, у мене та куча, ну, собираю, на кучу яблука викидаю. Я, значить, этот, е, сіла на стульчик, відро взяла і ріжу, ріжу. Як якраз якась тінь пройшла. Що ж тінь, ще всі сплять, нікого немає. Як я дивлюся, він коло мене стоїть, цей аїст.
То на цю автівку складалася велика кількість людей. І тому сьогодні ми тут для того, щоб теж прозвітувати, що ця автівка, на цій автівці от я мріяла, що мій брат привезе перемогу. А тепер ми мріємо, що вона знову повернеться в Житомир і привезе перемогу той загін, той, можна сказати, взвод, якому ви його передасте. І ми сподіваємося, що, що вона обов'язково буде в Житомирі разом з перемогою.
Найособливіша і найвідповідальніша місія в нашій волонтерській роботі. Цей автомобіль був придбаний для лейтенанта Ігоря Дроздова, якого ворожа снайперська куля вбила. І родина Ігоря довірила нам цю надзвичайну місію передати автомобіль для бойових хлопців, які продовжують захищати, боронити і визволяти нашу рідну українську землю. Ми цю місію виконуємо з честю і шаною, з пам'яттю про Ігоря Дроздова і з глибокою шаною до його родини, до його двох прекрасних синів і дружини Валентини. Ми виконуємо цю місію, передаємо цей прекрасний чудовий автомобіль. Що ж тут скажеш? Допомагайте, підтримуйте. Бо в єдності наша сила і слава Україні!
Героям слава!
Все, все буде Україна.
Дякую, дякую Валентині Дроздовій, її синам, вашій сім'ї. Ви дуже нам допомогли. Разом до перемоги. Все буде Україна!